Ну що, готові до репу? Готові. Так що читаємо. Зараз, зачекайте. Не виходить. Та ви читати, як нравиться. Добре. Hey, oh, yeah. Oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Я так хочу тобі сказати, що ми найкращі метелики, що подолали ми цю класну місію. Ой-єй! Це найкраще ми придумали. О, ми метелики, ми станцювали. Hey, hey, oh, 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 hey, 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 oh, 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 yeah, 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 yeah. Oh, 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 yeah. Ми станцювали. Ми метелики назавжди, це реп метеликів. Ти хочеш сказати, що ти найкращий метелик, я тебе бачу. А ну до нас, приєднуйся. Oh yeah. Оу-оу-оу. Оу, є, метелики ми. Оу-оу-оу-оу, є. Ha, ha, yeah, ha. Oh, no, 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 money more, yeah, oh, yeah. Ми метелики, ми станцювали сьогодні та зробили найкраще шоу. Є-є-є-є-є. Ми найкращі метелики. Ти хочеш мені сказати, що ті метелики найкращі за Альона Амаргалієва, це реп метеликів.
<laughs> Класно станцювали. Ой, ну і класний реп метелики. Так, і це радісна пісня про метелики. Та й не кажи. Хе-хе. Ой, да, сьогодні це радісна реп їм пісня про метеликів ми заспівали. Так. Ха-ха. Ну що, пішли готуватися до наступних свят. Пішли. Оце метелики. Ох.